Вітаю, друзі, у новому відео. Сьогодні поговоримо про оновлення глобальне для redsec та Battlefield 6. Під час стріму я намагався зачитати весь patch notes, але ми чуть там не позасинали, тому давайте стисло. Зараз я для вас зачитаю коротку структуровану версію, після чого поділюся власним враженням і геймплеєм. Геймплей та стрільба. Реєстрація влучань значно покращено hit reg, особливо при швидкому прицілюванні та у ближньому бою. Влучання стали передбачуваними. Видимість. Солдатів тепер краще видно в темних зонах, покращено підсвічування та анімації лежачі. Поведінка зброї. Виправлено перший постріл, віддача та стабільність зброї стала більш послідовними. Зброя. Нерфи та бафи. Нерф. Це погіршення. Зменшено ефективність на дальній дистанції для кулемета М250, НВО 228Е, це Галіл, РПКМ, SG553R, це карабін, та СОР-300. Найбільше дісталося по нерфам SG553. Баф – покращення для L110, для М123К. Там прибрали штраф у якомусь магазині для мобільності, тому таке незначне поліпшення. Ближній бій. Тепер можна обирати між тейкдауном, добиванням або звичайним ударом. Так, з'явилася кнопка «Добити» анімацією, тобто стратити ворога, або просто потикати його ножиком. Аудіо, великі зміни, кроки, повний ребаланс кроків, тепер їх краще чути, легше визначити напрямок і дистанцію. Звук ворогів став гучнішим, особливо якщо вони ззаду. Стабільність. Виправлено проблему, коли звуки, постріли, техніка зникали під час напружених боїв у Battle Royale. Тобто, коли навколо багато хаосу, десь лупить арта, десь хтось стріляє зі стаціонарного кулемету, хтось стріляє просто, десь вибухають гранати, хтось біжить, це все змішувалося в кашу і важко було розрізнити. Тепер, дійсно стало краще. Техніка, фікси, виправлено зони ураження, хітбокси з бронетехніки та баги зі звуком мотору, який міг зникати. Інтерфейс, виправлено помилки з прицілюванням для пасажирів. Мапи та режими Breakthrough та Rush, перероблений баланс на користь атакуючих на багатьох мапах, зокрема Manhattan Bridge, Miracle Valley, New Sobek City. Зміни. Додано техніку для атаки, прибрано зайву техніку у захисників та збільшено зони захоплення точок. Гаджети. Throwing Knife – ніж для кидання. Тепер легше влучати в голову на відстані до 15 метрів. Я так розумію, зробили краще траєкторію, більш передбачувану, більш рівну. Зменшено розкид. LWCMS Portable Mortar, виправлено баг зі снарядами та скорострільністю. Supply Pouch більше не лікує миттєво при кидку, тільки з часом. І для redsec Battle Royale лут покращено розподіл лутбоксів на карті, зручність, покращено інтерфейс інвентарю та сповіщення про апгрейд зброї. І тепер поділюся власним досвідом. З приводу redsec. Все дуже жахливо. Реєстрації пострілів просто не існує, а здається інколи, що стало навіть гірше. В мене таке рідко буває, що я починаю горіти і переходити в іншу гру, але вчора redsec мене все ж таки змусив до цього. Я дивився у сповільненому записі момент, коли я наче погано постріляв, а наче і там, де мав влучити, там взагалі нічого не зарахувало.
Тому я підгорів і пішов у Warzone. Але я зайшов у режим Gauntlet, котрий більше, я б сказав, відноситься до мультиплеєру, ніж до redsec, хоча він безкоштовний і є у redsec розділі гри. Тобто ви можете, якщо не купляли гру, зайти зараз спробувати. Цей режим бездоганний. Там кайфово грати тімою, додали сніг, додали замерзання. Тобто, якщо ви певний час знаходитесь на холоді, вам необхідно добігти до бочки з вогнем і відігрітися. На вашій зброї, на вашій броні, коли ви вставляєте, на вашому екрані є ефект замороження. Замерзає ваша зброя, ваші плити і ваш інтерфейс. Ну так. Ви побачите все на відео, насправді. З приводу анімації персонажу стало дійсно плавніше, якось м'якше і природньо більше. Дійсно, анімація з ножем, зі зброєю, з рухами стала плавніше і більш природньо. Виглядає супер, питань немає. Єдине, що коли ви лежите в такому положенні, що бачите ваші ноги і крутите ваш погляд, я не знаю, як це сказати правильно, таке враження, що воно більш рване і пластмасове. Тут їм ще трошки допілити, і питань до анімацій не буде існувати зовсім. Повторюсь, реєстрація та кроки у Gauntlet шикарні, тому, мабуть, не дарма цей режим використовують для проведення турнірів. Обов'язково спробуйте Gauntlet та мультиплеєр, до цих режимів питань нема, але redsec до цих пір я вважаю дуже-дуже сирим і неграбельним. А зараз я пропоную вам подивитися декілька каток з Gauntlet, мої враження, мої емоції. Просто я був неймовірно задоволений тим, що побачив. Так що приємного перегляду. Підтримайте, будь ласка, лайком, обов'язково підписуйтесь на канал. Величезна подяка спонсорам цього каналу. Особливо дякую Владиславу Паніці, Касперу, Андрію Трояну, Власюку Миколі, Метфайсу, Крігеру та Алексу Бору. Друзі, всім величезна подяка за підтримку. Коротше, захопити, донести, заплентити, дочекатися захоплення чи вибуху там чого. У. Ні, ну, <laughs> ой, блін, зимова мапа, це кайф. Стоп! А мені цікаво, це просто так, чи це саме той режим, де потрібно зігріватися? З бронею? Дуже дивно. А, їх ще й добивати треба, офігеть. Слухайте, дуже прикольно виглядає мапа зимова. І я помилився трошки зі зброєю, бо кроки дуже чутно зараз. Треба не забувати, що їх можуть рисати. Ой-ой-ой.
Дуже гарно чутно. Ну, я не знаю, це ж аля мультик. Знімаю. Бляха. Та Блін, за тачкою. От я його чув. Та яка коробка? Я замерзаю! Офігеть! Це, походу, той режим. О, офігеть! І мені поганіше? Десь, де то бочка стояла з... А, я помираю! Бляха, де та бочка стояла з вогнем? Трендець. Десь ззаду, походу. А, ось, ось, ось. Відігрітися треба. Відігрівається чи ні? Алло. О, фух. <laughs> Офігеть. Ні, це круто, це круто. Андрій, привітики. Привіт, друзі. Бляха, ми всрали цю точку. Коротше, якщо звуки будуть так само прикольно працювати. Я чую, чую. А, ще, блін, я забуваю про плитки. Ой-ой-ой. А! Реєстрація краща, але зламали купу всього іншого. Я поки що нічого поганого не можу сказати. Прикольний режим. Привіт, хто підписався. Скільки тут кроків? О, жесть. Я просто чув десь 3 мінімум челіка. Коли замерзаєш, він починає і кашляти, і льодяніє екран. Ну, дуже круто, насправді. І тут одна плитка броні. О, знімають, nice. Я зараз зігріюсь, мене моліком піджарили. Та йо! Живий? Ні, ні. А, ти живий. А хіба спринтити не можна було, коли перезаряджаєшся? Якісь очки. Угу.
Ну, таке, але дуже прикольно. Блін, режим дуже прикольний. Реально, атмосфера от як треба. Настала зима, додали сніг. У Warzone, наприклад, якщо порівнювати вже, не знаю, я просто в ці ігри граю, тому порівнюю. Додадуть зиму, коли, бляха, зима буде закінчуватись. Якого хріна? Рескін карти кайф. Так, офігенно. Я взагалі, от на зиму робив би всі мапи зимніми. Навіть у Лос-Анджелесі, пофігу. І режим офігенний, да. Я хотів TR7 прокачати, вона ж типа імбова. В мене вона тупо не вкачана ні в що. Погнали з цією. Ух, як її швиряє. Яка віддача. Ти добив? Та ну, в смислі? Ззаду тип. Ой. Все припісосили. Коротше, нам треба ловити тих, у кого оцей пульт. А, він лежить. Прикольний ган, насправді. Дуже швидкий ТТК. Але віддача... Жесть. По оптимізації, мабуть, фепесів стільки ж. Я зараз без генерації кадрів граю, тому тут в плані цьому ніфіга не пофіксили. Де ти є? А, отам. Десь ще поруч є. Все, він мерзне. Ого.
Heads up. Explosive detected in your area. The timer's running, so watch your step.
Блін, мені погано! Ай! Зробити режим redsec зиму з обігрівом. Офігенно. І ще сутінки, ох, блін, фантазія. Коротше, там дуже... луна так освітлювала все. Офігенно було. І я прям балдів як міг від тієї мапи. Слухайте, анімації не такі дубові стали. О, блін, а от мишка щось не моє. Ляп. Звідки? Блін. А! Коли один на одній точці. Ех. Тут просто ти бігаєш як в мультику, маючи одну плашку броні, а ти ще не можеш плентити, чел. На, погрійся. Коротше, зимова мапа. Дуже круто виглядає. Блін, який сильний TR7, це жесть. Я чую тут типа. Раз, два, заходь. Бачиш, в мене навіть автик мерзне. Ага. Завтра. Redeploy захотів. Ні.
Та ляж за нього! Та. <laughs> Я тримався як міг. Point дає за вбивство, і point дає більшість поінтів за захоплення точки. За підрив точки, точніше. Падло, встиг. Як так швидко? Знімай, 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 знімай. Бо до мене біжить уже.
Bomb's out of commission.
І дуже прикольно, що можеш підловити тіпа, котрий біжить довго через холод, і в нього вже зменшилось ХП. Ти даєш одну кульку і до побачення. Блін, я його почув і побачив, і на тобі. Все, здоров'я от не відновиться, отвічаю. Я вже кашлюю. Бачите, замерзає. І це теж кваліфікація. Реально gauntlet то той режим. Прикольно. О, гуляка на першому.